Чоловік навів ракети росіян по будинку, де жила дівчина, яка йому відмовила. А як ви реагуєте на відмову людини, котрій симпатизуєте? Якщо серйозно, то це жах. Залицяльник невдаха вийшов на співпрацю із ФСБ заради того, щоб відплатити дівчині, яка його не кохала. Через невзаємні почуття вчинив нечуване. На щастя, дівчина вціліла, а закоханим агентом Кремля зацікавилася СБУ. Зрадник постав перед судом, а те, що сталося там, вразило кожного. Ну а щоб почути всі актуальні новини, підпишіться та поставте вподобайку. Ми вітаємо всіх глядачів. Залишайтеся до кінця відео, щоб почути ці неймовірні новини. У Миколаєві чоловік надіслав рашистським спецслужбам координати багатоповерхівки, у якій проживає жінка, яка не відповіла взаємністю на його залицяння. Про це повідомила прес-служба Центрального районного суду Миколаєва. У судовому засіданні жінка повідомила, що обвинувачений отримав її номер телефону під час виконання своїх службових обов'язків як працівника одного із поштових відділень, коли вона отримувала посилку. Після цього він почав надсилати їй повідомлення. Жінка не хотіла підтримувати спілкування, ну а згодом обвинувачений повідомив, що співпрацює з спецслужбами РФ і надасть їм координати її будинку для завдання ракетного удару. Ці слова жінка всерйоз не сприймала. У судовому засіданні упізнала обвинуваченого, йдеться у повідомленні. Проте, як зазначено в матеріалах справи, чоловік за грошову винагороду справді погодився надавати особам, які позиціонували себе як представники РФ, інформацію про дислокацію підрозділів ЗСУ та об'єктів критичної інфраструктури в Миколаєві. У телефоні чоловіка знайшли переписку із телеграм-ботом рашистів, куди він надсилав координати місць, де, на його думку, розміщувались ЗСУ. Надалі він надсилав інформацію з зазначенням географічних координат місць, де, на його думку, розміщуються підрозділи ЗС України. І одне із повідомлень містило координати багатоповерхівки, яка ніяк не використовується для військових цілей, зазначили в прес-службі суду. Варто також зазначити, що в біографії обвинуваченого ця жінка була далеко не єдиною, до кого він залицявся таким чином, а в разі відмови заявляв, що наведе на їхні будинки ракети рашистів. Ця жінка не одна така. Вона просто остання як свідок. Жінок було декілька, із якими він працював по такій схемі. Спочатку на нього вийшли ФСБшники, які запропонували йому співпрацю, повідомили в прес-службі суду. Чоловік не одружений, його справа слухається від 23-го року. На один із будинків обвинувачений свого часу наводив рашистські ракети, скинувши своїм кураторам координати, але прильоту по ньому не було. Відповідно до матеріалів справи, обвинувачений погодився за грошову винагороду надавати особам, які Позиціонувала себе як представники РФ інформацію про дислокацію підрозділів ЗС України та об'єктів критичної інфраструктури в Миколаєві. Так йдеться в повідомленні суду. А наразі чоловіка підозрюють у вчиненні протиправних дій за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. А до вироку суду чоловік перебуває під вартою. Ну а далі поговоримо також і про те, що в минулому легендарний коригувальник, отримавши відзнаку від Залужного, а наразі активна бойова одиниця військ України, боєць Артем Карякін ледь не потрапив на гачок РФ через зраду дівчини. Кохана дівчина – це більше, ніж друг. Хіба можна передбачити, що вона розкаже іншому своєму залицяльнику про твою найбільшу таємницю? А вона розказала, пригадав Артем. І за словами бійця, його діяльність колишня розкрила одному із активістів рашистів. Він прийшов до Артема особисто із звинуваченням, що той український навідник, та заявив: якби я хотів, то мої знайомі б зробили все, що завгодно, але мені цього не треба. Тоді Артем зрозумів, що йому варто тікати, бо вже завтра до нього можуть завітати непрохані гості. Врешті військовий просто видалив всі дані, які могли б розкрити окупантам його діяльність, і такий обман спрацював. Наступного дня пішов на навчання. Вони подумали, раз не втік, значить не навідник, вказав він. Нагадаємо, що наприкінці 21-го року хлопець приїхав до Києва. Там він отримав пропозицію повернутися назад і стати офіційним підпільником із зарплатою. Проте хлопець відмовився, побоюючись, що навіть в секретних структурах є агентура РФ, яка могла б його здати. В грудні 21-го він дістався Києва і не встиг обжитися, як почалась повномасштабна війна. Тоді Карякін записався до ТРО, ну а згодом він вже доєднався до бойового підрозділу під Бахмутом. Офіційно своє обличчя українцям Артем наважився розкрити в 2023 році, коли отримав нагороду від ще тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного і колишнього голови Міноборони України Олексія Резнікова. А далі поговоримо про те, що Офіс генпрокурора підозрює співробітника Федеральної служби безпеки РФ Сергія Лебедєва в залученні до роботи на користь РФ військовослужбовці з Львівщини. Дружина чоловіка, якого намагалася завербувати, заявила про його зв'язок із ФСБ до СБУ. Як вказано в матеріалах підозри, 23 листопада 2023 року 33-річний Сергій Лебедєв через Телеграм, використовуючи обліковий запис Анна, написав українському військовослужбовцю Віталію, який перебував у Львові, з пропозицією сфотографувати електропідстанції із різних сторін.
Він нібито згодився і залучив до цієї справи й дружину, яка жила у Сколе Стрийського району. Жінка погодилась на цю співпрацю через скрутне матеріальне становище. А невдовзі на банківський рахунок військового надійшло 2649 гривень на транспортні витрати і купівлю вживаного телефону для фотофіксації. Жінка отримала поштою мобільний телефон і 700 гривень на транспорт. Чоловік підшукав та пересилав їй координати критичних об'єктів інфраструктури, але впродовж грудня жінка так і не поїхала їх знімати. 1 січня 2024 року Сергій Лебедєв на прохання військового повторно передав список об'єктів критичної інфраструктури, які потрібно було сфотографувати: електричної підстанції і Львівської теплоелектроцентралі, а також інструкції щодо зйомки з кращих ракурсів. На рахунок чоловіка тоді надійшло ще 1311 гривень на транспортні витрати його дружині. Але 3 січня дружина заявила про ймовірний зв'язок чоловіка із ФСБ в місцеве відділення поліції Сколе і розповіла про завдання, які вона мала виконати. Відомо, що чоловік, з яким листувався Сергій Лебедєв, призваний на військову службу за мобілізацію, але неодноразово судимий. Із лютого 23-го року і на момент листування із рашистами чоловік був під вартою. В червні 23-го року його визнали винним у протиправних діях. А вже в лютому 2024 року його засудили до 7 років ув'язнення. Після звернення дружини в поліцію його камеру в львівському СІЗО обшукали і з матрацу ліжка вилучили мобільний телефон. З'ясувалося, що чоловік із червня 22-го року поширював у мережі «Однокласники» дописи, які виправдовують війну РФ. А наприкінці травня цього року Галицький районний суд Львова призначив до розгляду по суті за обвинуваченням засудженого у державній зраді за також поширення матеріалів, які виправдовують війну РФ. Ну і крім цього, нагадаємо, що мешканка Москви написала заяву в поліцію на чоловіка українця. Коли чоловік дізнався про початок війни в Україні, він звинуватив Ерефію та викинув свій рашистський паспорт. Про це повідомляє телеграм-канал Ерефії «База». Чоловік москвички викинув рашистський паспорт та поїхав до Європи з українським. Ну а згодом рашистка Наталя дізналася, що брат її чоловіка воює в ЗСУ. А її чоловік допомагає українській армії, займаючись волонтерством. Це розлютило москвичку. А тому вона вирішила розлучитися з чоловіком та написала на нього заяву до поліції. Ну а тим часом Служба безпеки України затримала 23-річного одесита та його 18-річну наречену, які передавали РФ локації прикордонних загонів морської охорони Одещини, які обороняють акваторію портового міста, повідомили в прес-службі СБУ. Зазначається, що для отримання розвідданих пара обходила місцевість під виглядом прогулянок наречених і фотографувалась на тлі військових об'єктів. Після того, як були зроблені світлини, затриманий мав підготувати так званий звіт для свого куратора із управління ФСБ по Східному військовому округу РФ. Окупанти планували використати ці дані для ударів по місцях базування українських захисників.
Ну а пару затримали на гарячому, коли вони шпигували поблизу потенційної цілі. Крім того, під час розслідування було встановлено, що одесит також мав розклеїти по місту 100 провокаційних листівок проти мобілізації та підпалити місцеву електропідстанцію. Зазначається, що хлопець потрапив в поле зору окупантів у травні цього року через анонімні чати в телеграм-каналі, де обговорюють питання ухилення від мобілізації. Після залучення до співпраці він запросив до підривної діяльності свою подругу. Наразі йому повідомили про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Його напарниці протиправні дії кваліфіковано за частиною 2 статті 114.2 Кримінального кодексу України несанкціоноване поширення інформації про переміщення зброї в Україну, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості. Затриманого помістили під варту, а питання щодо запобіжного заходу для його нареченої наразі вирішується. Обом загрожує від 8 років до довічного терміну ув'язнення. Також СБУ затримала ще двох колаборанток. Одна із них безробітна мешканка селища Лиманець на правобережжі Херсонщини, яка очолила місцеву окупаційну адміністрацію. І на цій посаді вона організовувала розселення військових РФ по будинках односельців, які виїхали з окупації. Окрім власного побуту, рашисти облаштували у цих приватних домоволодіннях склади з озброєнням та боєприпасами. Також колаборантка брала участь в організації псевдореферендуму РФ на території захопленої громади. І за її сприяння загарбники формували окупаційні виборчкоми, а сама колаборантка закликала односельчан проголосувати за приєднання регіону до РФ. А зараз вона перебуває під вартою. Її дії кваліфіковано за частину 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Інша фігурантка – це працівниця поштового відділення у Харкові, яка до початку повномасштабної війни проживала в Куп'янську, а після захоплення райцентру вона влаштовувалась до окупаційного пенсійного фонду і передавала загарбникам персональні дані місцевих жителів. Отриману інформацію рашисти планували використати для фальсифікації фейкових результатів, які готувалися провести на окупованих на той час територіях. Після звільнення Куп'янська жінка втекла до Харкова, де сподівалася загубитися та уникнути правосуддя. А співробітники СБУ встановили її місце знаходження і повідомили про підозру за частиною 2 статті 111.1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Ну а ми вас закликаємо бути обачними і обережними з усією інформацією і не вестися на рашистські провокації. Будь ласка, бережіть себе і своїх рідних. А якщо ви помічаєте підозрілих осіб, то звертайтеся до поліціянтів, а також Служби безпеки України. А ми побачимося скоро у свіжих випусках новин. До зустрічі і слава Україні!